Важка ніч на Дніпропетровщині. Росіяни атакували область дронами. Два з них приземлило наше П П О. Утім, маємо і влучання. Один безпілотник поцілив просто по складу з овочами та фруктами у Дніпрі. Там сталася масштабна пожежа. Полум'я охопило площу у чотири тисячі квадратних метрів. Унаслідок вигоріли товар та обладнання.
Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
В усіх інших громадах області теж без постраждалих. Маємо коментар міського голови Нікополя.
Вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура, комунальні підприємства працюють.
Тероризували окупанти Нікопольщину протягом понеділка. На Марганець та райцентр скерували безпілотники. Унаслідок атаки постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Його ушпиталили. Також ворог пошкодив приватний будинок, освітній заклад та дві автівки. Лише вчора у ці міста приїздив президент Володимир Зеленський. Він обговорив із керівниками області та району наслідки терористичних атак росіян та інші проблеми жителів.
Зважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але сорок одна тисяча внутрішньо переміщених осіб. І періодично їздять, ну, додому повертаються, повертаються обратно.
Після відвідин Марганця та Нікополя президент Зеленський вирушив до Дніпра. Тут він провів засідання ставки головнокомандувача. Зробив це вперше на виїзді. Наше місто він назвав стратегічним центром України.
Дніпро є нашою фортецею вже понад дев'ять років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від чотирнадцятого року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в чотирнадцятому році. Я дякую тобі, Дніпро.
Крім нашої області, Володимир Зеленський також побував і в сусідній. На Запоріжжі президент зустрівся із гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Там вони обговорили наслідки ударів по Дніпровській ГЕС та ситуацію навколо атомної станції. Наголосили на тому, що без виведення військ Р Ф будь-які плани щодо відновлення ядерної безпеки приречені на невдачу. Аміна Арнаут, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.